Дівчата, привітик! <clears throat> Будемо робити зараз розпаковку. Ну, я вже зробила, але зараз хочу отут на це місце поставити це все. Бо у мене, як завжди, бардак. Не знаю, чи колись чисто буде, чи ні. Ой. Це ось такі коробочки на чай, кава і цукор. Я хочу це все поставити. І воно буде так гарненько тут у мене стояти. Думала, що вони будуть більше, але і так непогано. Тому зараз трошечки це все приберу і вам покажу. Зараз <clears throat> подивимося, скільки тут піде кави. У мене тут ще була ложечки, такі треба малесенькі. О, бачите, щось, щоб... Ну, трошки йде, я вам скажу. Півбанки навіть, може і більше. Чай у мене отакий, тому буде ось. Ну і цукру. Ну, якось так. А то було цукор, тут кава там, а тепер, якби ж вони були трошечки побільше, було б ще ліпше. Але вже маємо, що маємо, силочку вам скину, кому цікаво, тому купляйте.